Ми вже в ефірі.
Ну тут закриває, але тут дурниця щось. Тут немає значення. Так.
Все, ми в ефірі.
Починайте.
Слава Україні! Слава воїнам і захисницям Збройних сил України! Шановні, поважні пані, панове, громадськість України, а також звертаюся з великим шаною і повагою до наших захисниць і воїнів України. Розпочинаємо сьогодні таку передачу з вами, шановне поважне панство. Будемо, як ви вже знаєте, по анонсах, Степан Бандера – символ гідності української історії. Ми сьогодні будемо з політологом Миколою Обідняком. До речі, людина унікальна, історик, активний громадський діяч, заслужений архітектор України. Так що шануйте і поважайте цю особистість. Ми будемо з вами, бо в нас йде трансляція на багато каналів, і такі канали, як YouTube, в прямому ефірі. Зараз картинка перервалася, щось бачу, затримка йде, але нічого страшного, ефір продовжується. Ми будемо говорити про історію Степана Бандери, про його родину, про родинні стосунки і яке він займає місце у Україні зараз, актуально в даний момент. Пане Миколо, як ви оцінюєте ту думку? Ви знаєте, що мало, мало в час війни приділяється історії і значенню Степану Бандери. Чи вважаєте не так? Прошу.
Добрий день, шановні слухачі і глядачі. Я хотів би вам відповісти так, що у нас і мало приділяють уваги, то в такому е, драстичному, конфліктному, як би мовити, аспекті. Е, допустимо, підключають сюди якраз е, такі моменти в розмовах про Бандеру, які можуть викликати, як би сказати, розкол між підтримки нашої війни, захисту від московських агресорів. І від Питання Степана Бандери в контексті нашої історії і символів гідності нашої історії, які постійно плюгавить і зневажає і спеціально споконвічний сусід і хижак, паразит на нашій.